Я хочу побажати всім, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік не дав вашому внутрішньому котику стати гримучою змією.
Зміцнив ту опору, яка дає вам з улюбленцями бути сильними.
Випромінював лише безперебійне тепло та світло.
Огорнув кожне звірятко суцільною безпекою.
Нарешті повернув додому найближчих людей.
Наповнив наші серця ще дужчою вірою та надією.
Здійснив найбільшу мрію українців про перемогу.
Від усієї команди дякуємо петбатькам та улюбленцям за кожний момент поруч. Повсякчас тішимося бути з вами на одній хвилі, отримувати теплі фото та відеолистівочки ваших приручених хижаків та разом нести спільні хвостаті сенси. Бажаємо кожному незламно триматися за свої у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І нехай звіряче щастя обов'язково трапляється там, де ступають лапки.